Про цю людину, про Максима, про Макса, я можу сказати тільки одне. Ця людина була уособленням найкращих рис християнина, буддиста, мусульманина. Он в будь-який храм заходив, в будь-яке місце поклоніння, да, і привносив туди світло. Я попросив його бути моїм кумом не просто тому, що це друг. Я вважав, що це... Святик, стой, не бігай. Я вважав, що це людина, яка ось цьому молодому чоловіку зможе привити найкращі риси людські, чоловічі. Що це найкращі з тих, хто може бути наставником для моєї дитини. Скільки приїхало людей, які вважають себе його учнями, духовними учнями, які хочуть продовжувати його справи. Це, більше нічого не треба. І це воно, ця течія продовжиться. Оцих фундаментів, які він заклав, на них будуть будувати. Бо кожна людина – це фундамент. Оце Максим Свєтлов.
Я бачила, наскільки Максим надихаючий, наскільки він мотивував. І це були різні проєкти загальнопросвітні, це і стосувалося муралів. У нього виникла ідея, щоб молодь наша не забувала про нашу літературу, саме про ті слова, які надихають, зупинилися, подивилися. І він підбирав ці цитати досить довгий час, але питав думки маріупольців, що б ви хотіли побачити, що б вас мотивувало. Тому тут допомагали всі маріупольці різного віку. І в цьому був весь Максим, йому хотілося дійсно мотивувати.
Він приніс в наш колектив і організованість, і світло. Світло це було як спілкування особистому. Світло він намагався своїми помислами робити в майбутньому політичному, щоденному житті і для нашої громади, ті, хто з ним спілкувалися, як потрібно будувати нашу неньку, як потрібно відбудовувати наші зруйновані міста. І завжди в будь-якій тематиці він підтримував те, що всі люди є добро і вони мають нести добро.